Сидір Воробкевич, Мартинові небилиці. Мандрівка. Гаразд, добрі людоньки. Нині з торби зачинаю, щиру правду, а не казку повідаю. Сам я того дізнав, а з пальця не виссав. Я на вітер ніколи не говорю, не варю юшки без петрушки. Інший, як щось розкаже, то тільки правди, як у зайця хвоста, а я на таке не привик. Ні одно з моїх слів брехнею не пахне. Що вам розкажу, все щира правда. Хто не вірить, най мене й до піддячого запізве. Давно то діялось. Тоді ще люди ножа не мали, ковбасою хліб краяли, в Страсну п'ятницю вінчалися, а жінки, як шмаття прали, то праники на небо клали. Пішов я собі в лісок грибів назбирати, бо, бачите, було то в м'ясний піст. Як самі здорові знаєте, що на пущення говіти треба, а сушений гриб ще до того зі сметаною – правдива пісна страва, якою і угодники Божі на пустині живилися. Іду я собі лісом, іду, дивлюсь, а то перед очима грибисько, такий великий, як то колесо. Тьфу, що за хрінова мати? Може, обман чи що? Ні, правдивий гриб. Що тут робити? Треба збирати. Беруся до нього цілою силою і ледве-не ледве чого великана з місця здвигнув. Але чоловік лакоме сотворіння, він ніколи тим не вдоволений, що вже має, йому все більше і більше хочеться. Отам і другий, третій, і четвертий гриб. Добре, думаю собі, та як їх домів потаскати? Кажу вам, тяжкі були ті гриби, як той камінь від жорен. Чую, хтось до мене говорить, а то був наймолодший прадід всіх грибів. Каже він до мене: «Нащо ти нас, добрий чоловіче, зриваєш? Та ж ми й ходити вмієм. Сідай на мене, я тебе додому понесу». Я довго не надумувався, сів собі на самий верх гриба і їду верхом додому, як той козак, таким чвалом, кажу вам, що один лиш слимак був би мене догнав. Хто годен кортячку вгамувати? І я помахав знов до ліса, бо щастя служить. Тут чую, якась мара бренить і гудить мені над головою. Дивлюся вгору, а то рій бджіл не крутиться, ні. Аж і я з ними, як те веретено, почав крутитися, а густий був він, кажу вам, такий, що я й місяця не бачив. Матка велика, як пугач, трути, як миші, а бджоли, як сливки. Думаю, се тобі на приплодок, один рій такого меду назбирає, такого воску начинить, що стане від Великодня аж до Пасхи.
Але як біда, то біда, місяць жарко припікав, а той рій уже на утікача. Летить він лісами, як на крилах, а я з ним навздогін, полями й яругами. Так задихався і так загрівся, що піт з мене ледом спадав. Тут і амінь мав мені бути, якби я не був скочив у замерзлий став і там не прохолодився. Був став той гей глибокий, і щоб не утопитись, взяв я човен і поплив на саму середину. Тут мені так млосно, так нудно коло серця стало, що м трохи не зомлів, що зголодів, шлунок мені пригадував, щось у нім так туркотіло, якби порожній віз з горба летів. А тут хоч сказися, ні гріночки хліба. Та я вже не таку біду перебув. Я тут знав собі раду дати. Приплив щупак до човна, довгий, кажу вам, на сажень. Я його хап і нурцем з ним на дно ставка. Тут я собі гарний вогничок розклав, щуку рибу зварив і, кажу вам, на 3 доби поживився. Вже ситний і веселий, загасив я вогонь, щоб, хорони Боже, яке лихо не сталося. Виліз у човен і пливу собі, як той лебідь по льоду. Аж тут, милостивий Боже, і очам віри не даю, передо мною цвіте і зеленіє столітня конариста й дуплава липа, а запах іде від неї на всі сторони. Чи обман, чи правда, що я там чую? В тій липі дупло, а в дуплі не гудить, не шумить мій рій, аж глушить. Це мені як подароване. Дивлюся в дупло, а в нього й кулак не лізе. Бідна моя головонько, пробую рукою — не йде, пробую ногою — не йде. Мучуся, товчуся, морочуся — не йде. Аж тут ударив я в дупло головою і цілісінький, кажу вам, від чола до п'яти, у те окаянне дупло, як той горобець, залетів. Взяв я свій рій під пахву і пігнав, як вітер, додому. І ви, добрі людоньки, не повірили б, саму Пилипівку, вишні були в самім цвіту, а меду того було, кажу вам, але лиш з моїх малих вуликів. По сій мозольній праці знов мене щось, як того вовка, в ліс тягнуло. Не знаю, чи гриби, чи рій. Так мені пильно було, що я й сокири дома не лишив, висіла вона за поясом, як та зброя у лицаря. Ходжу собі лісом утішний, веселий, як той моторний отаман, що здобиччю щасливо домів вернув, попід боки беруся й думаю собі: грибів і роя вже маєш, мій Мартине, дивись, щоб тебе інше щастя не знайшло. Кажи, ти в чепчику родився.
Вже й не дивлюсь на гриби, хоча аж проситься, на дупло і не позираю. Ходжу блужу тим лісом пролісом і жду, щоби щось інше знов на мене з неба не спало. Та якось фортуна не сприяла. Від довгого ходу вже і ноги здубіли. Почав я вже й руками ходити, та в кінці так утомився, що як та колода, по котрій не лише кози, жаби, але й камені скачуть, на мураву повалився. Як додому вернути, ноги одубіли, руки зціпеніли, а тут ні чайки, ні кульбаки. Очима наслухую, вухами дивлюсь, аж тут пасеться якась вража кобила, сита, годована, кажу вам, аж через ребра світилось. Думаю собі, вона тобі в пригоді стане, вона тобі знадобиться. Приступаю до неї, а вона з ніг валиться. Сідаю на неї, а вона орлом летить, вітри переганяє, вибрикує таким собі свинським трапом, а з ніздер, як той триголовий змій, вогонь мече, сновидою летить і з місця не рушається. Вже її не раз добре прочухав, на її костях і гарного грабчука поломив, а вона все своє піє, все наперед летить, біжить і з місця не рушається. Така кохана була, що як де побачить тогорічне зелене сіно, то як зачне пасти, то сіно з корінням вириває. В сій біді я не зауважив, що топорище так намокло, що аж корінь пустило, і зеленим явором так скоро почало рости, що майже під саме небо сягало. О, недоля моя гіркає, як то збутися непевної несамовитої огиди кобили, щоб її смуток знав, а не я. Але як одна біда йде, то й другу веде. Щоб неволі позбутися, треба на явора лізти. Почав я на того явора лізти, а йому й кінця немає. Лізу я та й лізу, долізти годі. Не думав я, як що до неба так високо й далеко. Рад би я в долину злізти, та де ж тому голова? На яворі і одного крачка не було. Причепилася до мене лихо ногами й руками, як реп'ях кожуха. Лізу й лізу, аж тут переді мною щось загриміло, аж тут летить якась птаха. Страх на неї поглянути, голова, як у змії, крила довгі, як у вітряка, а так вона ними збивала, що безпечно до неба чути було, а на ногах, кажу вам, такі пазурі, довгі-довгі, як той серп. Чого ти шукаєш, грішний чоловіче? Ходи зі мною, я тебе в той край занесу, якого ще вуха не видало, о якім око не чувало. Гадаю собі, там ще ти не був, Мартине, а чоловік, чим більше бачить, чим більше знає, то через решето й сито пролізе.
Коли твоя ласка, то візьми мене з собою, сказав я тій птасі. Вона довго не надумувалася, ухопила мене в свої пазурі і понесла так скоро, аж хмари пробивала. Вже не знаю я, як довго ми летіли, знаю, що дуже довго. Бо коли зі звіздами й хмарами познайомитись, видів я навіть, як там сніг, дощ і град приправляють. І я не одну був би ще бачив, але всьому та великан птаха виною, вона мене на землю пустила, а сама понеслася в незнані простори безконечного неба.